Як я перевіряю, чи достатньо кормів? Ну, цей метод не пройде, наприклад, в лежаку, ну, але в багатокорпусному. Орієнтовно заглядаю орієнтовно одну сімейку, дивлюся, є печатка всюди, витягую рамочки, перевіряю, дивлюся, як вони обсиджують. Потім беру за низ, отак, і пробую підняти. Ну і вже так одну беру, другу сімейку, наприклад, там слабшу. Оце слабша, трошки по кормах буде. Зараз на осушку дав їм рамочки. Теж так беру за низ. О, чути, що є вага. Так, тепер однорамочні відводочки. Відкрию. Тут бджоли не видно, що багато, але вона сидить знизу, бо тепленький вулик. Так само, що тут кормів, і знизу перевіряю. І ті, що важкі, то навіть до них не дивлюся. Ну, це я точно знаю, а ті, що легші, відповідно, даю їм так на осушку рамки, які повністю не запечатані, щоб вони забрали і винесли. Або підгодовку. Ну, я вже давно не годую, бо кормів достатньо маю. Особливо, наприклад, в таких вуликах я зимою відкрию їм сіточку всіх. Ну, тут вже деяких відкрита. Тут сітка, наприклад, тут збоку стоїть, вона відкрита. Тут теж в тому відкрито. На горі в мене клійоночка з пінопластом, навіть пінопласт видно. Він досить тепленький. Якщо використовувати холстик і глухе дно, треба, щоб в дашку був проріз обов'язково, щоб зайва волога збиралася. Наприклад, тут видно, скільки є вологи. Зараз, о, краплі. Але тут обсушка, то тимчасово я потім то заберу, вологи не буде. То, так. Наприклад, отут видно однорамочні не буде видно. Тут затемна клейонка не поміняв. Зараз отут світліша клейоночка. О, ото зараз отут по краях чуть-чуть. Але то ще дно не відкрите в мене. Ще буде повністю відкриватися дно. Тут зовсім вологи не буде. Це якраз і дуже важливий варіант. Ну, щоб волога не утворилась, має бути достатня вентиляція. Сітка бджолі не страшна. Бджола не боїться холоду, вона боїться вітру, голоду і вологи. Оце найосновне, щоб в гнізді не було протягу, було достатньо кормів і було достатня кількість вологи. Все, не забудьте підписатися, поставити лайк, дизлайк. Нехай всім щастить.